Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні чистий четвер. Я вирішив показати такі ціни у нас на ринку перед святами. Ось така редиска інтересна. Пучок двадцять три гривні.
Їж руками.
сімдесят п'ять така редиска, кажуть. Часник сто тридцять, каже. Огірок сто, каже. Пекінка
сімдесят.
сімдесят і
сімдесят три.
сімдесят три і шістдесят.
шістдесят.
Я бачу, багато тут тіктокерів є.
Початку.
Початкові знімають. Огірок гладкий дев'яносто. І Македонія є по сімдесят три гривні. І Тернопіль Заліщики сімдесят п'ять, така гарна пекінка. Це молода, це не стара, це молода пекінка. І є свіженький перець сто вісімдесят п'ять, кажуть, Тернопіль. Така, кажуть,
Панку, на перший мені пише два ти.
вісімдесят, а таку можна за сімдесят п'ять. Македонська. А різниця? І ця гарна, і ця гарна.
Дві капусти ти зараз. Редиску немає.
Петрушка сто сімдесят і сто вісімдесят. Такий кріп.
Три пучки на перший.
Огірок такий по сто гривень.
Що огірок?
Є й по дев'яносто п'ять.
Скільки огірок?
І все свіже.
Я понял.
Перед святами товару багато. І ось вам і молоденький бурячок. сто двадцять гривень. Це молодий. Така цибулька, каже, двісті двадцять. Гарна. Супер. Кінза двісті за кілограм.
сто п'ятдесят гривень.
Ну і є хрін. Скільки?
Ага, зараз будете говорити, по скільки хрін.
триста гривень, кажуть.
Чесник на двісті двадцять.
Кажуть, рукола, кажуть, триста.
А тут є на шістдесят п'ять.
Тут такий шпінат по сімдесят.
Розумієте, е, ну я вас чую, що ви говорите.
І капуста п'ятдесят п'ять стара.
То, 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 то самі
І картопля двадцять, двадцять один. А бурячок такий,
чотирнадцять гривень.
такий більш-менш чотирнадцять гривень. Зелень цибулі двісті двадцять і по двадцять три білороса. І така по вісімдесят. Стара пекінка.
Будете більше брати, дам дешевше.
І така синя по п'ятдесят. Привезли з дому такий штутгарт на зелень добра. По двадцять п'ять. Плоска, бач?
Картопля
двадцять два.
двадцять два. І пані привезла яйця свої по шість гривень, хоче домашні. І Македонія таки по сімдесят п'ять. Гарна капуста. Цибуля, бачите, ще піднялася двадцять п'ять, а буряк тридцять два. І Македонія Закарпаття вісімдесят вісімдесят три. Така ромашка по шістдесят за кілограм. Цибуля двадцять три двадцять п'ять. Марс тридцять п'ять сорок. І картопля теж піднялася. Від двадцяти до двадцяти чотирьох. І картопля по двадцять два. Буряк тридцять гривень. І є цибуля по двадцять два. З Дніпра, кажуть, свіженька добра. І є посадкова Прибалтика. Лаура по двадцять гривень. І морква є тридцять, тридцять два. Саме більше бачу тридцять вісім. тридцять п'ять багато. І така тридцять вісім. Такі сто десять, сто тридцять можна взяти, а біла сімдесят гривень біла така імпортна. Груша вісімдесят гарна. І є по сто гривень отака. Купили. І яблука від тридцяти до сорока. Ще є яблука. Чимало наряду. І паску святити такі різні кошечки від двохсот до тисячі двохсот.
Я вже вас ховаю, бо не знаю, чи є чотири взагалі. А якщо щось білому, не, не цього.
Ну, є такі баранчики спечені по п'ятдесят шістдесят.
Вчора знимкували моїх баранчиків. п'ятдесят гривень.
Ну і паска по сорок п'ять, шістдесят п'ять.
Вітрина. Півкілограмова. сімдесят гривень.
Залежить скільки грам.
Кілограмова.
Бачите, сімдесят.
По п'ятдесят, сорок і тридцять за один.
По п'ятдесят такі один. Бачите, грубі. Хрін. Ну і тут паска по сто сорок є. Пів кілограма сто шістдесят. І паска триста грам сто гривень. І можна прикрасити ті самі корзини. І по скільки у вас
Оце тисяча сімсот вишивка, багато вишивки.
вишивка? А це у вас яйця двісті гривень.
двісті гривень. А ще є отакі от писаночки, теж ручної роботи. Такі от.
Бачу.
То з одного боку, то з другого боку.
Зрозуміло.
Добрий день, дівчата. Так, ще є такі от, дивіться.
Це ручне все у вас.
Це ручна робота, все, собі, все, все й сама робила.
Добре, дякую за таку роботу.
Прошу.
Ну і кошечки різні. Корзини, ще як називають. Святить Пасху.
шістсот вісімдесят.
Від двохсот до тисячі двохсот. І ще хто не посадив цибульку, можете брати, небагато ще є, але є. Від ста гривень. Це хоч і не падає, і не піднімається сильно. Одне хочу сказати, що м'ясо піднялося на тридцять відсотків, яйця п'ять-шість гривень. Яйця на стабільно. А так риба стабільна. І помідор дев'яносто п'ять, сто тридцять. Полуниця двісті двадцять. І по квітах. Трошки менше стало квітного ряду, але є. А по скільки такі? п'ятдесят п'ять?
А ви Yarik Mazur, да?
А по скільки такі?
п'ятсот гривень коробка.
Коробка п'ятсот гривень.
І такий один.
Красиві. І скільки такі один?
двадцять п'ять тридцять.
А як називається?
Бегонія.
Гоні.
Пані, чого чорнобривців роздріб як?
двадцять п'ять роздріб чорнобривці. шість штучок сімдесят гривень можна взяти. І є альпійська суниця. Садиться вона насінням, вуса не пускає. Є алібаба сорти, регіна. І скільки у вас один?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень один кущик. Але бачите, квіто. І довкола до самих пізніх морозів, навіть до морозів, вона буде вам цвісти і давати. З куща дуже багато, він роз, розростається дуже швидко. Так що кому треба. А такі по скільки у вас?
Братчики, великі кущі двадцять гривень, такі упаковка шість штук вісімдесят гривень.
шість штук вісімдесят гривень.
І кому по розсаді ще я бачу немає. Хто хоче в тепличку посадити високорослий і низькорослий помідор, і є ще баклажан, назви в описі, фотографії покажу, номер телефона. В сторону Краснограду хлопець хоче трошки лишнє продати, так як він тепличку засадив, а лишні є кущі від десяти гривень. За один великий гарний еф один. Е, назви все опишу, напишу. А так, кому треба, кажу. І тут ціни, звичайно, від скільки берете, від кількості. Отакі по двісті п'ятдесят один. Трошки, правда, менше вже цих квітів, чим в понеділок, але ще є багато. Ну і народ бере. Чесно. Приходять, беруть гурт, беруть і в роздріб. Гурт це по магазинах хто продає, то на ринках. А так беруть. Є магнолії, бачите, тільки розцвітає. Отакий кущик тисячу гривень. Є й менше по чотириста. І тут брачки від п'ятнадцяти і нижче, як договоритись. Ну і є троянди по сто п'ятдесят. Лохина двісті. Сорти різні. І мене просили показати зараз, зараз фундук. Це в тебе які?
То і каталонський, тут і трапезун.
Поняв, каталонський. Є один сорт і тут трапезунд. І по скільки у тебе?
сто п'ятдесят двохрічний, а трьохрічний
Ну і ще є груша, яблуня. На рядах є, можете прийти купити. Яблука від сто п'ятдесят двісті грушею, двісті п'ятдесят коштує кісткові. Так і є кісткові двісті п'ятдесят. Кісткові. двісті вже є, бачите. І є по п'ятнадцять гривень. Клубніка Альбіон і Вікторія, румба і суниця без вуса. Таку, що я й говорив. По п'ятнадцять гривень за один кущ.
Вже трошки ціни впали, по двісті кісткові. Груша, яблуня сто п'ятдесят гривень. І знову я підійшов спитати за... Це щеплений у вас, ні?
Це ні, ні, ні. Це ще це є трапезунд.
Трапезун.
Це гарний, він не, не вибагливий, не примхливий. Можна рос- може рости де-небудь. Його бажано, бажано брати хоча б два. Він запилює сам один одного. І будете мати гарний.
Зрозумів. Це,
Він нічим не відрізняється від щепленого.
це від, це двохрічка?
Да, це двохрічка, є і трьохрічка, є, є від ста гривень до, три, до двохсот не буде, бо скидка йде трошки.
І скільки? Зрозумів. І ще які сорти?
І є червоно, е, червонолисний, от він. Тут е, е, він йде чотириста гривень, але там великий, гарний е, цей горіх, да.
Горіх.
І великий кущ гарний.
Зрозумів. Це у вас два види?
Да, і є ще шедевр, але шедевр є по сто гривень. Мале.
Отакої пані, хто хотів, можете прийти купити.
Дякую. Будь ласка, є дерева, є, да.
Вона вам пояснить, розкаже. У неї, ви бачите, вибор, вибор великий.
Є дерева дуже багато, скидка вся йде, вибор великий.
Так.
Е, пішла скидка, яблуні йдуть вже по сто п'ятдесят, а ко- кісточка була двісті п'ятдесят, зараз двісті. Будь ласка, приходьте.
Добре.
Хмельниччина.
Так що багато є ще вибор, хто не посадив. Бачите, навіть зелень вже пішла.
Є сакури дуже гарні.
Можете брати. А альбіон скільки у вас?
Е, по двадцять гривень. Він у касетах.
По двадцять гривень. Я бачу, я бачу.
О, дивіться, краса.
Це о, о яка гарна ця.
Так.
А лаванда?
Сакури маємо. Лаванда є від п'ятдесяти до ста.
А сакура?
Сакура теж є від е, триста гривень до тисячі, до тисячі, бо продала вже.
Зрозумів.
Отакі во великі, всі вже на цвіт.
Добре.
Красота. Є мигдалі дуже гарно нар- починають розцвітати. От.
І скільки?
Мигдаль є теж і вісімсот, і сімсот, і тисяча, як який. Від дерева залежить.
Зрозумів, зрозумів.
Дуже гарні ампельні є, але він лише починає цвісти. Персика е, ампельний, так як шовковиця йде, така, так само йде. Отакий во. На осінь є невеликі персики, дуже красиво, їстивні, але просто маленькі, такі як абрикоски.
Зрозумів. І на цьому бувайте всі здорові. Гарної вам Пасхи. Звичайно, щоб вже мир був.
Мир.
Це саме та, саме, саме здоров'ячко вам. Ну і всього найкращого. Вже побачимось на другу неділю. Всім здоров'я і слава Збройним силам України. До побачення.